Пане Андрію, вітаю вас на установчих зборах. Власне, про засідання цікава ваша точка зору і що ми очікуємо в результаті.
Вітаю вас. Сьогодні справді важлива подія. Від моменту свого створення координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими працює з громадськістю, працює з родинами, об'єднаними родин наших захисників, які опинились в особливих обставинах, в ворожому полоні або безвісті зниклі. І ми самі завжди рекомендували створювати громадські об'єднання, робити цю роботу, перетворювати її на більш організований процес. І ось сьогодні йде процес створення офіційного органу при координаційному штабі, громадська рада, яку дуже важливо обирають і формують самі громадські організації, тобто саме громадянське суспільство. Це не призначена згори кимось громадська рада. Установчі збори сьогодні делегати з усієї України, з різних громадських організацій обирають поміж себе людей, яким вони найбільше довіряють, які будуть тим містком взаємодії між державою і громадянським суспільством в важливому, чутливому питанні поводження з військовополоненими, повернення наших захисників додому і захисту їхніх прав.
І, власне, як саме ця рада буде долучатися до процесу повернення наших хлопців і дівчат з полону?
Проходить багато колективних зустрічей з представниками координаційного штабу. Відповідно, тепер цей процес також буде носити більш інституційний характер. Всі питання від супроводу окремих членів родин, які потребують додаткового соціального захисту, додаткової допомоги, вирішення певних правових питань, до певного роду ініціатив зміни нормативної бази, яка стосується поводження з військовополоненими, звітності, в тому числі роботи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, адвокаційних кампаній в Україні і за кордоном. Це все буде реалізовувати спільно із громадянським суспільством через громадську раду при координаційному штабі.
А наскільки взагалі часто відбуваються зустрічі із родинами наших військовополонених?
Вони відбуваються в щоденному режимі як в столиці, так і в регіонах, там, де працюють регіональні консультаційні центри. І як офлайн, зокрема в головній приймальні координаційного штабу на Спаській 37, так і онлайн фахівці, консультанти, керівництво координаційного штабу взаємодіє з родинами на постійній основі. Сьогодні, в тому числі, такі зустрічі також відбуваються.
Ну, ще одне уточнення, який алгоритм дій можна дати, власне, для родичів наших військовополонених, тих, хто потрапив в полон, тому що я, зокрема, досить часто стикаюся з історіями, що люди просто не знають, що робити, куди стукати, кому дзвонити.
Звичайно, коли трапляється така біда, природне відчуття – це розгубленість і Питання, що робити? Звернення до тих органів, а це в Україні відповідає за цю роботу, за ці важкі питання координаційний штаб питань з поводження з військовополоненими і структури, які до нього входять. Звернення до громадської приймальні, до консультаційного центру або в вашому регіоні, або в Києві, і також, звичайно, онлайн. На наших ресурсах є дорожня карта з покроковими інструкціями для дій родин, як тих, хто опинився в російському полоні, так і безвісті зниклих, як і військових, так і цивільних. Це і звернення до Національної поліції, відкриття провадження, заповнення всіх необхідних документів, обов'язкове відкриття особистого кабінету в інформаційній системі координаційного штабу і інші кроки, які покликані захистити родину військовополоненого і допомогти його подальшому звільненню і пошуку інформації про нього.
Також досить часто чую від родичів наших військовополонених, що вони звертаються, на жаль, і до російських пабліків, шукають там своїх рідних і близьких, і є організації російські, як цьому протидіяти?
Тут треба розрізнити це два питання. Українські родичі, як активні громадяни, як люди, які не можуть сидіти на місці, справді часто беруть участь навіть в пошуку інформації певного роду в осінт-розвідці. Тобто вони самостійно моніторять ворожі пабліки, вони збирають інформацію по крихтах, що може допомогти в з'ясуванні долі їхньої рідної людини. Але збирати дані і вступати в взаємодію – це не одне й те саме. Одна справа, коли людина моніторить різноманітні групи, пабліки, робить скріни, зберігає щось і передає цю інформацію до відповідних органів, до координаційного штабу, до правоохоронців. Зовсім інша справа, коли на неї виходять проактивно представники російських спецслужб, начебто російських громадських організацій. Ми розуміємо, що Росія як диктатура, всі громадські об'єднання там є частиною ФСБ і інших репресивних ворожих спецслужб. Безумовно, такі контакти можливі лише в взаємодії, в співпраці з українськими правоохоронними органами. І лише тоді така спільна командна робота не нашкодить військовополоненим українським, як військовим, так і цивільним.
Тому що є історії, коли вони вимагають гроші за інформацію про зниклих.
Гроші, і, на жаль, мова йде не лише про гроші. Будь-яка додаткова інформація, яка передається ворогу про українського військового, українського цивільного, який опинився в ворожому полоні, може напряму нашкодити, а не допомогти, навіть під час перебування в російському полоні. Може завадити швидше повернути його додому.
Ну і про обмін, ця інформація, звісно, що засекречена, але чи є подробиці, які можна оголошувати?
Переговорна група продовжує роботу, і зараз триває робота стосовно продовження обмінного процесу, і результати обов'язково будуть.